Пригодницько-історичний екшен «Довбуш» вже охрестили наймасштабнішим українським фільмом. У Житомирі прем'єрний показ відбувся 31 серпня за участю режисера та продюсера кінострічки. Події розгортаються у Карпатах на початку 18 століття, коли жорстоке правління шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Ця історія про опришків та їхнього ватажка Олексу Довбуша, який боровся за свободу та справедливість.
Фільм про героїв. Ми сьогодні вітаємося, як кажемо, слава Україні, героям слава. От, власне, фільм – це моє дослідження про славу і про героїв. Кого люди називають героями, хто цими героями стає. І про славу, що вона робить з людьми, і як вона окрилює, як вона може вбити навіть.
«Довбуш» почали знімати ще у 2018 році. За словами режисера, показати фільм на великому екрані планували лише після перемоги.
Для успішного прокату великої картини потрібно, щоб не було тривог, щоб всі кінотеатри були відкриті, щоб вся Україна і велика частина з якої південно-східна і східна зараз окуповані, там неможливо показувати фільми в залах, а це все гроші, які повертаються на фільм. І тому для прокату, очевидно, це не найкращий час. Але я зараз переконаний вже, що перемога нашого духу настала. Ми вже в собі маємо переконання про те, що ми нікому не здамося. Ми будемо до останнього захищати свою землю. Ми вже отримали цю перемогу духу, зараз все потрібно робити для того, щоб вона настала на фронті, щоб ми повернули свої землі, повернули своїх людей.
Режисер каже, глядач мав побачити цю історію саме зараз, адже кіно про відстоювання своєї землі перед загарбниками – це саме те, що нині переживає кожен українець.
Мені подобається, що ми показуємо в цьому кінотеатрі. Для глядача потрібна історія надії, потрібна історія про героїв, на яких можна рівнятися, які близькі до тебе самого. І в моєму трактуванні Олекса Довбуш не якийсь Ахілес, це людина, яка хотіла просто людського щастя. І тільки події навколо нього, тільки створені для нього обставини непереборної сили заставили його взяти до рук зброї і піти захищати те, що він любить, захищати свою родину, своє майбутнє, захищати свою державу, своїх людей. Ну, власне, оце і є зараз актуальність цього фільму.
Фільм знімали на півсотні природних та історичних локаціях. Над виготовленням одягу працювало 117 майстрів. Металеві елементи всі виготовлені різними майстрами вручну. Житомирян закликають підтримати українське та подивитися фільм «Довбуш».